У середмісті Сум під першим гуманітарним штабом черги. Тут приймають заявки на отримання допомоги.
Процедура довга, і, мабуть, не всі сьогодні, ті, що стоять у черзі, отримають дійсно навіть свої талончики, але ця процедура потрібна. Я думаю, що потрібно звернутися все ж таки до нашої влади для того, щоб вони нарешті це питання вирішили, бо черга дійсно велика, і все ж таки на волонтерів покладати такі задачі, я думаю, це нашої міської влади завдання, а не волонтерів.
Ну, записують э, фамилию и номер телефону, а потом телефонують. У меня мама брала, ну, как бы ей звонили и спрашивали, что вам нужно, что не нужно, чтобы лишнего не давали. Естественно, чтобы оно просто дома не валялось, может, кому-то нужнее будет.
Що дадуть, зараз усе треба. Лікарства їх немає, я побачила, а так все треба. Дай Бог, щоб воно було.
Для запису потреб люди розділилися у дві черги. Одна за дитячим харчуванням та засобами гігієни для малечі, інша для всіх охочих. Безпосередньо гуманітарну допомогу вони отримають пізніше.
Ну, в течение двух недель. Ну, кажуть, а воно може раніше, неизвестно.
Сегодня мы можем принять только двести человек. А, Это в связи с ограниченностью людских ресурсов, и в том числе продуктов, которые мы можем вы- выдать. А люди получат свою помощь, я думаю, в течение трех дней. Ну, до вторника все точно получат а, свои пакуночки.
Приймають заявки щовівторка та щоп'ятниці з дев'ятої тридцяти до дванадцятої години.
Зараз це в порядку живої черги. Ми чекаємо на рішення ради для того, щоб остаточно почути, кого ми можемо зараз підтримати і де іншим людям шукати підтримки. Але є виняток. Якщо людина приходила раніше, ніж за тиждень або два, ми просимо все ж таки почекати і прийти в інший день, тому що хочеться надати підтримку тій родині, тій людині, які ще не отримували гуманітарну допомогу.
За словами Ксенії Гринник, замість запланованих двохсот заяв цієї п'ятниці волонтери прийняли додатково понад шістдесят. За словами голови Сумської обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, нині в області сформовано шість гуманітарних штабів, п'ять у районних центрах Сумщини і один у Сумах.
І через них вони вже будуть збирати потребу у людей, що ліки, продукти харчування, засоби гігієни, там памперси, дитяче харчування і так далі. І потім вони спільно з органами місцевого самоврядування будуть приймати рішення про розподіл цієї гуманітарної допомоги і про доставку цієї гуманітарної допомоги. Керувати цими процесами будуть голови районних державних адміністрацій.
Якщо комусь відомий факт зловживання гуманітарною допомогою, необхідно звернутися до поліції. За словами речника Нацполіції Сумщини Володимира Крупицьких, наразі відкрито одне провадження щодо продажу гуманітарної допомоги.